Сьогодні про таке. Ситуація на полі бою. ЗСУ відбили штурм росіян на Донеччині. Ворог просунувся на Дніпропетровщині і Запоріжжі. Дефіцит техніки. Скільки танків втратила Росія з моменту початку повномасштабного вторгнення? Які наслідки це може мати? Зустріч Зеленського і Трампа. Вона відбудеться 17 жовтня у Вашингтоні. Про що говоритимуть лідери України і США? Екологічна катастрофа. Нові забруднення на узбережжі Чорного моря. Причина – російський мазут. Про це і інше просто зараз. Привіт, мене звати Володимир Рабчун. Будь ласка, підписуйтеся, ставте вподобайку і переходимо до новин. Почнемо з ситуації на полі бою. ЗСУ відбили штурми росіян в районі Мирнограда на Донеччині. Окупанти намагалися провести дві атаки на позиції сил оборони. Використовували багатоцільові транспортери-тягачі і мотоцикли. Втім, втратили техніку і частину живої сили. На жаль, це далеко не останні ворожі штурми. Загарбники перекинули на Покровський напрямок чимало техніки. Тим часом ворог окупував село Тернове на Дніпропетровщині. Про це повідомляє Deep State. Крім того, окупанти просунулися на Запоріжжі. Детальніше про ситуацію на фронті в сюжеті.
Серйозний виток ескалації, він же страшний сон Кремля. Це все про ракети «Томагавк», які незабаром можуть прибути до України для виконання бойових завдань.
Прилет даже двух томагавков по нефтеперерабатывающим предприятиям на территории страны-оккупанта – это серьезнейший вызов для логистики оккупационной армии и, соответственно, экономические катаклизмы непосредственно в самой Российской Федерации.
Якщо Україна отримає ракети «Томагавк», то битиме виключно по військових цілях у Росії, заявив президент Володимир Зеленський.
Российская сторона прекрасно понимает тактико-технические характеристики данных крылатых ракет. Они находятся вне зоны поражения российской системы ПВО. И если первые заявления российской стороны по поводу возможной передачи томагавков носили откровенно политический блеф, бравурные заявления о том, что будет соответствующая реакция со стороны страны-оккупанта, более того, намекали на возможный ядерный сценарий, то теперь заявление российского диктатора свидетельствует лишь о том, что Российская Федерация якобы усилит свои системы ПВО. Но есть одно значительное но. У Российской Федерации нет систем ПВО.
Незважаючи на ці руйнування, які завдає Україні Росія щодня, наприклад, ці кадри, атака в ніч на 13 жовтня на українську Одесу, самі українці б'ють точно по стратегічних об'єктах окупантів на тимчасово окупованих територіях та на території самої Росії.
Я хотел бы обратить внимание на подстанцию Кафа, это в Феодосии, которая является частью энергомоста, <clears throat> который соединяет временно оккупированный украинский Крым с материковой частью Российской Федерации.
Следует отметить, что вследствие ударов беспилотников сил специальных операций повреждены силовые трансформаторы, закрытая распределительная установка, диспетчерская, а также помещение с защитной автоматикой. Уже начались перепады напряжения.
Це кадри пожежі Таврійської ТЕС під Сімферополем.
Кроме этого, удары беспилотников сил специальных операций были и по подстанции Симферополь. Там прогремела серия взрывов. Данная подстанция, как и подстанция Феодосии, в первую очередь обеспечивает жизнедеятельность российской оккупационной армии.
За кілька кілометрів було видно, як палала нафтобаза у Феодосії. Місцеві пабліки повідомляють, що шлейф диму від нафтобази, що горить у Феодосії, простягнувся до Керчі і далі через протоку.
Где-то, да, вон еще, может быть, взрыв на самой нефтебазе опять, походу. Она сейчас вся горит, у нее 6-7 точек горит, по-моему.
Больше, мне кажется. Мы же в параллель не видим, которые прям друг за другом идут.
Может, уже даже больше.
На півночі Криму близько опівночі відключили мобільний інтернет, потім і електрику в селах, яка з'явилася лише о 7:30 ранку. Неспокійною нічка видалася в Ростові-на-Дону та в Ростовській області.
Вот он, свечу, ушел в облака.
Українські військові проводять контрнаступальні дії в районах Добропілля на Донеччині та поблизу Орєхова на Запорізькому напрямку, розповів верховний головнокомандувач Володимир Зеленський.
Силы обороны Украины демонстрируют так называемый активный характер обороны. То есть при возможности успешно контратакуют. Используя тактику стены дронов, силы обороны Украины нанесли колоссальные потери оккупантов в живой силе и технике. Коэффициент потерь безвозвратных и санитарных фактически сравнялся 1 к 1. Хотя мировая практика – это 1 к 3. То есть на одну безвозвратную потерю, так называемую 200, 3 санитарные раненых.
Сили оборони України провели успішні контрнаступальні дії на Донеччині, відкинувши російські війська поблизу 4 населених пунктів. Водночас окупанти, незважаючи на значні втрати, продовжують тиск і просування на цих ділянках фронту.
За минулу добу Росія втратила щонайменше 1200 окупантів вбитими і пораненими. Таким чином, з початку повномасштабного вторгнення це вже 1 мільйон 125 тисяч 150 загарбників. Крім того, за останні 24 години Сили оборони України знищили 5 російських танків, 29 артилерійських установок і ще десятки одиниць іншої військової техніки ворога.
В армії окупантів спостерігається значний дефіцит танків з моменту початку повномасштабного вторгнення. Росія втратила більше ніж 11 тисяч цих бойових машин. Далі про причини та наслідки танкової кризи.
Пілоти третьої штурмової двома дронами знищують російський танк, який сховали у лісопосадці. Один із дронів залітає прямо у дуло. За останній рік відео зі знищенням танка стали досить рідкісними, оскільки ЗСУ вибило величезну кількість техніки в окупанта. Армія РФ фактично змушена проводити штурми в пішу чи мотоциклах.
Кончаются боевые машины пехоты, танки, и приходится пехоту сажать там просто на мотоциклы и на гражданскую небронированную технику.
З початку повномасштабного вторгнення ЗСУ знищили понад 11 тисяч російських танків. Це дані Генштабу українського командування. У резерві Збройних сил Російської Федерації залишилася третя частина танків, які там перебували до початку вторгнення в Україну.
Через 3 роки війни Москва настільки витратила свої танкові резерви, що за повідомленнями вони майже вичерпані. Хоча Кремль наполягає на відсутності проблеми з поповненням танків. Примітно, що у 2022 році танкові резерви Росії зберігалися на 24 базах по всій країні, а сьогодні діють лише 9 таких об'єктів. Пітер Сучіу, військовий оглядач.
РФ суттєво уповільнила використання на передовій танків радянської доби, бо сіра зона засіяна українськими БПЛА, для яких танки є легкою здобиччю. Дані про втрату більшості танків у війні з Україною з грудня 2022 року підтверджують і в Американському інституті вивчення війни.
У Росії, як і раніше, є 46% її довоєнних запасів танків, 42% її довоєнних запасів бойових машин піхоти і 48% її довоєнних запасів бронетранспортерів. Знімки восьми російських військових складів, мабуть, показують, що Росія спустошила більшу частину складів своїх запасів транспортних засобів, і джерело в соціальних мережах оцінило, що Росія, ймовірно, вичерпає свої запаси танків і бронетехніки, що залишилися до кінця 2025 року. У Росії можуть бути додаткові бронемашини і танки в критому хроні.
Российская Федерация сейчас стоит перед дилеммой. Запасов советской бронетехники уже практически нет. Порядка 60% уже советской бронетехники, которые находились на складах длительного хранения на территории Российской Федерации, они фактически уничтожены силами обороны Украины.
Кремль за понад 3 роки війни зняв із зберігання більшу частину танків. Ці машини потрапили зі сховищ на склади, а потім на передову, де були знищені, захоплені чи кинуті. Ресурси та зусилля, витрачені на відновлення цих машин, не окупилися і не принесли бажаного результату на полі бою. Зараз необхідної кількості техніки вже просто немає.
Згідно з останніми даними розвідки з відкритих джерел, на сьогодні на зберіганні в Росії знаходиться всього 2887 танків, і більше половини з них перебувають у поганому стані. Менш четверті їх можна було кваліфікувати як придатні до використання на полі бою. Менше 100 танків Т-80 відносилися до умовно сучасних, інші включали застарілі танки Т-62, Т-64 і Т-72 ранніх моделей. Пітер Сучів, військовий оглядач.
Российская Федерация способна реанимировать советскую бронетехнику в количестве от 1200 до 1400, но не производить новые. Производство новых танков Российской Федерации, по данным Главного управления разведки Министерства обороны Украины, это порядка 180 до 200 штук в год. А с учетом количества бронетехники, уничтожаемой на линии боевого соприкосновения силами обороны Украины, это капля в море.
Враховуючи цифри з різних джерел, зараз питання полягає не в тому, чи з'являться на полі бою розконсервовані російські танки, а в тому, коли це може статися і чи це можливо в необхідній кількості.
Сили ППО перехопили минулої ночі 69 із 96 ворожих дронів на півночі, півдні, сході та в центрі України. На жаль, є влучання 27 БПЛА на 7 локаціях. Окупанти били і кабами. Так, внаслідок ворожих авіаударів по Харкову в місті зафіксовані значні руйнування, є поранені. Постраждала лікарня. Усіх її пацієнтів переведено до іншого лікувального закладу. На Кіровоградщині російська атака пошкодила енергетичну інфраструктуру. Є перебої з електропостачанням. Якби ми були слабшими за Росію, ми б одразу збивали їхні літаки. Про це сказав генеральний секретар НАТО Марк Рютте. За його словами, нині росіяни не становлять загрози для Альянсу, тож їхню авіацію м'яко виводять за межі повітряного простору НАТО.
If a plane would pose a threat, we have the authorities to if necessary, but if the plane is not posing a threat, we are not going to shoot it down.
Якщо літак становитиме загрозу, у нас є повноваження вжити, якщо потрібно, найрадикальніших заходів. Але якщо літак не становить загрози, ми не будемо його збивати.
And then we will gently outside the airspace.
Натомість ми обережно виведемо його за межі нашого повітряного простору.
This is exactly what we I totally agree with that approach because we are so strong.
Саме так і потрібно робити. І я цілком погоджуюся з таким підходом, тому що ми дуже сильні.
It is proportional response, exactly.
Це пропорційна реакція.
And we are so much stronger than the Russians.
І ми значно сильніші за росіян.
We don't have to take down Russian airplanes because they enter our airspace.
Нам не потрібно збивати російські літаки тільки за те, що вони порушують наш повітряний простір.
We do it if they enter our airspace and also pose a threat. If we were weak, you might maybe think, okay, we are weak, so we have to immediately show them that whenever they enter our airspace, we shoot them down.
Ми робимо це тоді, коли вони заходять у наш простір і одночасно становлять загрозу. Якби ми були слабкі, ви, можливо, подумали б: окей, ми слабкі, тож маємо одразу показати їм, що кожного разу, коли вони заходять у наш повітряний простір, ми їх збиваємо.
But if they don't pose a threat, being so much stronger than the Russians, I think it is much stronger that our reaction is as it is.
Дивна ситуація, чи не так? Відомий злочинець прикладає ніж до вашого горла. У вас є пістолет, але ви не стрілятимете, поки не зрозумієте справжніх намірів нападника? Бо що? Бо, може, людина просто вирішила похизуватися наявністю у неї блискучого леза? Росія чинить воєнні злочини. Її літаки і безпілотники як лезо біля натівського горла. Не збивати їх за порушення повітряного простору – це більше схоже на слабкість, страх перед агресором, аніж на силу альянсу. Саме час підписатися на канал і поставити цьому відео вподобайку. Ще проситиму вас поширити відео, щоб його побачило якомога більше людей. Дякую і слава Україні! 17 жовтня у Вашингтоні відбудеться зустріч президента України Володимира Зеленського і голови Білого дому Дональда Трампа. Аксіос повідомляє, що лідери обговорять, зокрема, тему надання Україні далекобійних ракет «Томагавк». Окрім того, Зеленський зустрінеться з сенаторами, конгресменами, військовими і представниками енергетичних компаній. Великобританія на 5 місяців раніше за обіцяний термін надала Україні сотні ракет для систем протиповітряної оборони. Про що саме йдеться? І якою ще зброєю Лондон готовий ділитися з Києвом? Про це далі.
Велика Британія посилює небо України. Сотні ракет для систем протиповітряної оборони були поставлені на 5 місяців раніше запланованого. Про це повідомили на сайті британського уряду під час візиту до Києва міністра з питань оборонної готовності та промисловості Люка Поларда.
Розвиток промислових партнерств є важливою для того, щоб ми могли вчитися їхнього досвіду та разом будувати промислову базу, необхідну для захисту Великої Британії, стримувати наших супротивників та підтримувати Україну.
Йдеться про легкі багатоцільові ракети ЛММ, що виробляються в межах британської програми військової підтримки України. Це високоточна ракета завдовжки 1,3 метра, вагою лише 13 кілограмів і дальністю польоту до 8 кілометрів. Вона оснащена лазерною та інфрачервоною системами наведення. А 3-кілограмова осколкова бойова частина з безконтактним детонатором робить її ефективною як проти повітряних, так і проти наземних цілей. Ракети можуть запускатися з різних платформ – від наземних пускових установок, таких як ПЗРК, ЗРК Stormer HVM чи Rapid Ranger, до гелікоптерів і кораблів.
Оскільки незаконна російська агресія продовжує посилюватися, європейські країни повинні об'єднатися та посилити свою підтримку. Постійне промислове співробітництво як з нашими урядовими колегами, так і з міжнародними союзниками залишається єдиним способом забезпечити безпечне та процвітаюче майбутнє для народу України.
Британська підтримка не обмежується лише поставками. Паралельно оголошено новий масштабний етап промислового співробітництва. Пакет на 1,6 мільярда фунтів стерлінгів або близько 2 мільярдів доларів США для інтеграції ракет ЛММ в українську систему ППО та розвитку спільних виробничих потужностей. За словами Люка Полларда, у 2025 році загальний обсяг військової допомоги Великої Британії сягне 4,5 мільярда фунтів стерлінгів або приблизно 5,6 мільярда доларів. Рекордна сума за весь час підтримки України. І ще один ключовий напрям. Велика Британія та Україна запускають спільне виробництво дронів-перехоплювачів. Проєкт може стартувати вже у найближчі місяці. Йдеться про лінію, здатну випускати близько 2000 перехоплювачів на місяць. Саме такі темпи потрібні, щоб протистояти масовим роям шахедів та іншим атакам дронів камікадзе. Перші виробничі лінії розмістять у Великій Британії, але структура проєкту буде гнучкою, щоб швидко реагувати на потреби фронту і у разі потреби переносити потужності ближче до України. Британська сторона обіцяє залучити науково-дослідні розробки, експертні знання та сучасні технології виробництва, яких наразі бракує українським підприємствам. Це не просто контракт на постачання, це спроба створити для України власні суверенні оборонні спроможності, технічні оснащення, підтримку, навчання, спільні research and development ланцюги. Паралельно з Британією про підписання меморандуму щодо спільного виробництва дронів повідомили і Нідерланди. Європейські партнери формують індустріальну кооперацію, яка має працювати не одноразовими поставками, а системно через мережу виробництва, сервісів і навчання.
То есть, если по качеству дронов мы давным-давно сравнялись с условно российскими, на самом деле иранско-китайскими шахедами, вот, то стоял вопрос, сможем ли мы масштабировать производство так, как это сделали для России, Иран и Китай. Вот, оказалось, смогли. То есть по дальним дронам мы сейчас уже близки к паритету не только по качеству машин, вот, а мы близки к паритету по их количеству, что в данном случае очень важно. Все-таки это не тот масштаб войны, который можно выиграть с точечными уколами. Тут важна именно массовость ударов, тут надо именно, ну, вот когда мы уже говорим о таких цифрах, как на 20% снижения всей нефтеперерабатывающей промышленности России, вот тут нужны такие масштабы. Так вот, мы на эти масштабы наконец-то вышли.
Нові кроки підтримки готують і інші союзники України. США планують продовжити постачання сучасного озброєння, систем ППО, артилерії та крилатих ракет, а також укріплювати оборонну інфраструктуру України. За попередніми планами, у 2025-2026 роках обсяг військової допомоги може становити кілька мільярдів доларів. Серед європейських країн Німеччина та Франція готують постачання бронетехніки та боєприпасів, а також розширюють програму навчання українських військових у своїх тренувальних центрах.
Польща та країни Балтії розглядають можливість передачі додаткових зразків техніки і проведення спільних навчань для підвищення бойової готовності українських військ. Крім того, союзники працюють над планами довгострокової інтеграції нових систем ППО та арткомплексів, щоб Україна могла створити стійку оборонну мережу та підготуватися до потенційної ескалації з боку РФ. У межах гуманітарної допомоги передбачається розширення програм із відновлення інфраструктури, медичної підтримки та підготовки фахівців для роботи в кризових умовах.
Зараз лунатиме, можливо, як упередження, але це факт. Росіяни знищують все навколо себе. Зокрема, країна-терористка завдає колосальної шкоди довкіллю. Це пов'язано і з російською війною, і з її нафтовими танкерами. Страждає Чорне море, а також його узбережжя. Про екологічну катастрофу в сюжеті.
На пляжах Анапи знову з'явилися сліди мазуту. Майже через місяць після того, як влада оголосила про завершення масштабних робіт з очищення дна від нафтопродуктів. Про це повідомляє The Moscow Times з посиланням на публікації місцевих активістів.
Жуть. Все черное россыпь, это все вонючее черное. Картинка просто нереально жуткая.
За словами блогера Юрія Озаровського, згустки мазуту простяглися вздовж берега приблизно на 3 кілометри, особливо між пляжами Золотий берег та Довіль. У районі відчувається характерний запах нафтопродуктів, забруднення видно як у воді, так і на піску.
Давайте констатация фактов небольшая, чтобы не быть голословным. Вот это вот по всей береговой линии. Где-то больше, где-то меньше. Самое большое, вот то, что я видел, я пробежал сейчас 3 километра. Самая большая часть была между Золотой берег и Довиль пляж. Потом становится поменьше, где-то увеличится, где-то уменьшается, но там прям вообще много было.
Добровольці екологічного штабу «Дельфін» підтверджують появу нових зон забруднення, зокрема у селищі Хвиля Темрюкського району. За останні дні вони зібрали понад 160 мішків мазуту та забрудненого піску. На узбережжі також знайшли кілька птахів, які постраждали від нафтової плівки.
К большому сожалению, это свежий какой-то выброс, потому что все течет, появился запах на море. Очень обидно, досадно, но по факту как есть. Смотришь, блин, ну уже вроде бы все, да, прошли это. Но самое плохое, что не видно никаких суперменов, которые бы наводили порядок.
За даними вчених, викиди можуть бути пов'язані з підводними роботами, що продовжуються в Керченській протоці, де в грудні 24-го року затонули два танкери з мазутом. Незважаючи на встановлені влітку захисні мережі, частина забрудненої речовини могла знову вийти на поверхню.
Все те потуги по просеиванию пляжей, ну, как минимум наполовину в многих местах. Больше, видите, доходило почти до дюн, были бесполезны, потому что опять везде оно.
Раніше, 19 вересня, влада Краснодарського краю повідомила про завершення очищення дна Анапи та Темрюкського району. Тоді, за офіційними даними, вдалося зібрати понад 22 тисячі мішків мазуту і очистити близько 1300 кілометрів берегової лінії. За оцінками експертів, наслідки аварії можуть позначитись на стані екосистеми Чорного моря у довгостроковій перспективі. Нафтопродукти накопичуються у донних відкладах, загрожують флорі та фауні, а також туристичній привабливості узбережжя.
То, что было, блин, сейчас уже совсем все страшнее гораздо, блин. Уже нету, блин, такого, что там кусками. Вон она, блин, прет просто, блин, уже, блин, сантиметров 30 слой лежит.
Вот здесь хорошо видно масштаб трагедии. Это уже слоеный пирог получается из мазута и песка. Посмотрите, на какую глубину он уже проник. Приходится снимать слой песка, где-то сантиметров 50-60.
Однак у Росприроднагляді визнавали, що повністю позбутися наслідків розливу неможливо. Мазут продовжує просочуватися із зруйнованих резервуарів суден, що затонули. Завершення усіх відновлюючих робіт намічено на 26-й рік. Тобто чергові обіцянки та абсолютно ніякого визнання провини з боку Російської Федерації. До того ж, згідно з супутниковими знімками від 8 жовтня, вздовж кримського узбережжя видно чорні смуги, що тягнуться від місця аварії танкерів. При цьому віце-прем'єр Росії Віталій Савєлєв раніше запевняв, що водолази не виявили нових витоків нафтопродуктів.
На сьогодні все. Дякую, що дивились. Сил українським захисникам і захисницям. Слава Україні! Підписуйтеся, ставте вподобайку, коментуйте, поширюйте і до зустрічі!